Це натуральна лапша. Понімаєте, ви, ви не займаєтеся херньою. Це треба леду визвати. І леду. Леду?
Більше години тривають збори жителів двох багатоквартирних будинків у селищі Квасилів. На своєрідну нараду вийшли мешканці тридцять четвертої та сорок четвертої дев'ятиповерхівок. До них підтягнулися люди з інших панельок. Слухають пропозиції двох управляючих компаній з Рівного та з Здолбунова. До обох фірм є питання та критика. Дійшло навіть до звинувачень у зайвій лояльності.
Що ви так заступаєтесь за будсервісом?
Та я не заступаюсь за
Виступав чоловік з Здолбунова, ви так за нього не заступалися.
Уся ця катавасія в основному через ліфти.
Наша управлінська компанія не хоче їх брати на технічне обслуговування. Люди провели збори, люди збирали підписи, люди складали протокол. Відповідно з цим наш начальник управлінської компанії «Житловик один» Живчук Микола Миколайович, він відмовляється категорично брати на обслуговування ліфти, поки їх не відремонтують. Відповідно, нам потрібно буде ремонтувати ці ліфти за свої кошти.
Це людям не підходить. Наразі, за словами мешканців, ліфти живуть своїм життям. За них ніхто не відповідає, адже вони не є ні на чиєму балансі. Управляюча компанія «Житловик один» свого часу уклала договір на обслуговування ліфтів із рівненською фірмою та встановила карткову систему оплати. Щороку жителі змушені купувати чіп-карту. Цьогоріч її вартість виросла удвічі. На ній сто поїздок, яких в середньому вистачає на півтора місяці. Далі потрібно за понад двісті гривень купувати додаткових сто поїздок. Разом із цим цьогоріч зросла ще й квартплата. Усе це в комплексі і вивело людей на вулицю.
Ліфти працюють ненормально, тарифи високі, відключають їх в двадцять третій годині вечора, їх відключають, включають їх, мабуть, десь о шостій, може, ранку. Вночі приїжджає швидка до когось, чи, може, не дай Боже, кому погано робиться. Навіть лікарі кажуть, що вони не зможуть звести людину в колясці.
Вислухавши пропозиції двох управлінських компаній, до жодних висновків мешканці не дійшли. Лише в одному більшість остаточна.
Вже на даний момент нас постає питання, з якою управлінською компанією ми будемо далі співпрацювати. Тому що з теперішньою нинішньою компанією ми не будемо співпрацювати однозначно. Ця людина нас не чує, ця людина не йде на уступки людям, вона хоче робити те, що вона хоче, і відповідно не дослухається до вимог співвласників.
Керівник «Житловика один» у своїй позиції незмінний. Люди ремонтують ліфти, а тоді він бере їх на баланс і включає у квартплату. І тільки так, а не інакше, адже більшість ліфтів аварійні. Люди ними користуються на власний страх і ризик.
двадцять чотири ліфта потребують капітального ремонту. Давно такого не було. Прострочено є три-шість років їхній технічний огляд навіть. Навіть технічний огляд.
Після такої заяви керівника уже не слухали. Знову спалахнула суперечка.
Питання збору.
Як ви допустили експлуатацію ліфтів просрочених?
Та не я допустив, друже.
З двадцять першого року ви розказуєте, ліфти просрочені.
Я, не я допустив. Не я, ну не, ну не говори, я їх не ремонтую. Раз. Тарифів в мене не було два.
Ви відповідаєте за ліфти?
І сьогодні немає.
А яким Ви відповідаєте?
Сьогодні да, Сьогодні да, бо
Він же сьогодні відповідає за ліфти.
Староста селища Квасилів Віта Кисельова теж була на зборах, повідомила проміжні результати наради.
Сьогодні ми за виступом двох керівників почули, що вони готові здійснювати управління дев'ятиповерховими будинками за п'ять гривень п'ятдесят копійок за метр квадратний з другого по дев'ятий поверх. Перший поверх п'ять гривень за метр квадратний, включаючи технічне обслуговування ліфтів.
Втім, остаточне рішення за жителями будинків. Вони вправі більшістю укласти новий договір та розірвати старий. Керівник житловика один сказав, що людям не заважатиме, якщо вони так зробити забажають. У найближчі дні такі слухання відбудуться і біля інших дев'ятиповерхівок Квасилова. Більше того, в інтересах людей чим швидше завершити ці конфлікти, адже на ремонт ліфтів у Квасилові Рівненська міська рада має передбачити близько мільйона гривень. Це в рамках програми співфінансування сімдесят на тридцять, де меншу частину покривають мешканці. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.